Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі мої гарбузові, мої дорогенькі, я вас настільки люблю. Ви знаєте, останні дні було мені нелегко з тими дровами. Ось. І так, ми йдемо до нашої карти дня спочатку, а потім до карти надії. І я бачу, що вам подобається цей варіант. Ось, хтось може карти вчить наразі, цікавиться таро, може щось підгледіти. Ось так набирається досвід. Так само і я колись робила. І так, дивимося, що нас чекає сьогодні. Сьогодні понеділок. І дивимося. Це виглядає відход від ілюзій. Тобто людина зрозуміла, що тут нічого вже не буде. Кращої долі, краще щастя, щастя долі. Людина йде, вирушає у дорогу. Це емоційна, до речі, дорога навіть, я так скажу. Що ще чекає? От бачите, дивіться, підтвердження, дорога, емоційна дорога. Тільки вперед. І бачите, карти вам показують. До речі, дуже люблю це таро. А, воно таке українське. Ось ви казали, що і рубашечка тут така гарненька. Я вже розказувала про це таро, що це таро ангелів, здається. У мене коробочки зараз наразі немає, ніде не бачу її навіть. Ось. І я дуже хотіла це таро, і там було тільки одне. Це з Англії я звідкись виписала. Ось, і наскільки я розумію, це малень... або, або їх взагалі дуже мало було. Їх не було. Гаразд, не будемо про це. Це для тих, хто цікавиться трошки таро. І так, дивимося. У нас повний перед, повний, повно енергії, надії. Ми не поспішаємо, дорогенькі. Ми йдемо помаленьку, крок за кроком. Тут важливо крок за кроком і не перескакувати. Знаєте, як є е, така можливість, коли людина перескакує через дві ступенечки. Не робити дві сходинки. Дякую, хто мене поправляє. Ось, через дві сходинки. Отако, інколи через три. Я пам'ятаю, я теж дуже любила так і в дитинстві, і навіть інколи зараз. Особливо вверх. Вниз, воно, до речі, небезпечно. Ось, бачите, тут ідемо помаленьку. Повний вперед, але крок за кроком. Несемо свою місію. Я, до речі, не здивуюся, якщо сьогодні знову якась допомога прийде. Бачите? Це може бути щось важке, якийсь ресурс, щось таке. Ось. А, мої дорогенькі, бачите, ми, можливо, що ми переживали. Дойде, не дойде. Ми, ми завжди бідкаємося, переживаємо, куди ми йдемо, що ми йдемо.
Ви знаєте, це все в голові. Ці страхи, вони дуже сидять в голові. Їх треба відганяти. Я вас дуже прошу, тому що ми можемо ось це трошечки нашкодити. Якщо ми переживаємо, це переживання – це є низькі вібрації. Я просто вам пока розказую, щоб ви розуміли, щоб ви поняття мали, куди ви йдете, що ви робите. Завжди, якщо вам тяжко на душі, от у мене таке раніше бувало, я не розуміла, що це таке. Це просто думки, які ось так, які ми бідкались, щось переживали. Знаєте, нім, у німців є а, така приказка: не переживай про ті яйця, які ще не знеслися. Ось як. Переживай вже тоді, коли вони знеслися, але не тоді, коли вони ще мають знестися. Ось зазвичай ми переживаємо наперед, наперед більше, знаєте так. Ось. Тому е, контролюйте, якщо вам трошки тяжко, якась тривога, щось це. Я завжди е, кажу, ну вже останнім часом не казала, хто новенький, може не знає, в описі цього відео, ви бачите, лампа моя щось. В описі цього, під цим відео е, є техніка для зняття тривоги. Тож, знімаємо тривогу. А, ну, все, виключилася в мене одна лампа. Значить, все, їй кардик, їй <laughs> треба нову купувати. Думала, ще дотягну. Ось, і дивіться, ну, будемо з, мал... з одною працювати, що робити. І так, продовжуємо далі. Завжди контролюємо, щось не то, це все низькі вібрації. І контролюємо їх, і, як би це сказати, робимо техніку для зняття тривоги, яка є в описі під кожним відео. Тому що ми, якщо починаємо переживати, у нас не все так гаразд іде. Щоб ви просто розуміли, до чого я веду. Так, давайте ще, ще чого чекати нам сьогодні. Ще три карти витягнемо. Якісь хороші новини, якийсь новий початок. А, можливо, як, якась ситуація з дітьми. А, мені здається, сьогодні у німців, я, ну, на німецькому своєму каналі, а, теж, мені здається, якась позиція, перша чи друга, бо я там роблю не для України, а більш так, як приватні, так? То там була теж а, карта Паж Кубків. Це хороший настрій, це якесь, якась хороша новина, яка, ви бачите, окриляє людину, яка дає надію, дає позитивний настрій. Ось, і це залежить, до речі, від кожної людини, чи є цей хороший настрій, чи його нема, тому що, я вже казала, позитивно думаємо. Ось.
Угу. Карта сили. Ви бачите, нам ідуть якісь, якісь випробування. Ось, і королева ще й мечів. Ви бачите, якісь випробування нам ідуть. Тому що зазвичай, коли виходить сила, це завжди якісь випробування. Але ті випробування, які ми можемо з легкістю, з чистим розумом, коли ми чітко бачимо ситуацію. Дуже важливо чітко бачити ситуацію, мої дорогенькі. Ось, якесь, можливо, публічне рішення буде сьогодні. Можливо, якась... А, у мене крутиться не дуже щось хороше, аж на душі тяжко стало. Я сподіваюся, що ні, це якась, може, підготовка, те, що в Маріуполі мене дуже то збиває. Я вам відверто скажу, мені, мені, мене такі а, повідомлення, знаєте, що ті унітазники, що вони витворяють, ось, а, що мене то дуже з колії вибиває, дуже. Я, ви знаєте, втрачаю енергію, як по щелчку. Ем, щоб ви просто розуміли, я теж людина, я теж е, і співчуваю, я теж і переживаю. Україна має величезні втрати. Ось, і іде знову якесь випробування. Але, ви бачите, ще що може бути? Ще що може бути? Державне, тут щось може бути на державному рівні, дивіться. Починалося від улибочок, починалося від а, чогось легкого. А, ну що, все нормально, правда? Ось, а тепер, бачите, сила пішла. Ось це, як би сказати, а, тиск. Пішов тепер тиск. До речі, цей тиск іде помаленьку, щоб ви розуміли. Від влади іде тиск помаленьку. Ось. А тут треба бути дуже обережним, тому що у них своя ціль. Наразі він наш президент. Це наша влада. Єдине, що вони повинні, тому що зараз дуже-дуже важливо, кого вони прокурором приймуть. Зараз законодавча і ось ця правнича система зараз дуже важлива, тому що я чула таке, що якщо зараз приймуть суддів, прокурорів, оце все, щось, щось там має от з правничою стороною, якщо зараз це прийметься і прийметься похабно, недобре, не в користь держави, а якихось корупціонерів, мої дорогенькі, двадцять-тридцять років ми не зможемо перебрати їх знову. Тому е, всі, хто правники, Е, разом потрібно це не допустити, тому що тут проштовхується своє. Тут треба йти правді і дивитися правді в лице. Не сліпо вірити, тому що там хтось себе піарить чи ще щось. До речі, вітаю вас, мої дорогенькі, з супутником. Ми всі зібралися. Моя дочка, дочка так само скинулася. Ось, ми думали, байрактари купимо. Але Притула, я так розумію, він вирішив з а, Резніковим, здається, я зараз не пам'ятаю з ким самим, і з військовими вони разом вирішували. Ви знаєте, військові на сьомому небі. Вони а, такі зараз, ось хто не зрозумів, що той супутник дає, ми і так ви отримуємо супутників, щоб ви розуміли, мої дорогенькі, то супутник тепер на якийсь час наш. Ви послухайте, що Притула розказує, і ви все зрозумієте, щоб я тут не пересказувала вам. І так, дивимося ще карту надії. Тож, мої дорогенькі, у нас тепер е, свій супутник. Дивіться, боротьба внутрішня. Ви бачите, жезли – це внутрішня боротьба. Це і зовнішній ворог у нас є, плюс у нас ще й внутрішня боротьба, яка, до речі, нам заважає правильно боротися з зовнішнім ворогом, щоб ви це розуміли. Тому що оце ота катавасія, що там крутиться між собою, що вони не можуть крісла поділити, що там е, пан Єрмак е, владою, командою і тому подібне, що йому взагалі не повинно підпорядковуватись, щоб ви це розуміли. Прокрив... Відкривайте очі і дивіться, хто такий наш президент. Дивіться добре. Дивіться, що він робить. Не те, що він говорить, а те, що він робить. Ось. Ось, бачите? У нас це попереду. Ви бачите, надія є на нашу перемогу, але у нас ще боротьба попереду. Боротися мусимо а, і після війни, мої дорогі. Навіть війна закінчиться, прийде найважче. До речі, щоб ви розуміли, я це відчуваю. Чому я скажу? Тому що наша влада, дивіться, у нас немає ем, свободи слова. Все підпорядковано, абсолютно все. І ви це бачите самі, тільки я бачу, що дехто сліпий. Щоб ви розуміли, у нас немає свободи слова. У нас все підпорядковано, всі закони, е, все, вибачте, я так і скажу, втіхаря. Без, е, вони користуються моментом, що зараз йде війна, І е, кричать їхні боти не на часі. Говорити про це потрібно. Потрібно. Тому що е, я так чула, що з того офісу президента не вилазять олігархи туди-сюди, ходять як до себе додому. А ви думаєте, що? А ви думаєте, звідки у них такі круті тачки? Ви самі бачили це? Ви самі про це мені пишете? Тож відкриваємо очі, дивимося. У нас попереду боротьба, навіть після перемоги, мої дорогенькі. У нас є ще влада. Як ми повинні нашу Україну, матінку, ненечку, нашу відстояти. Ніхто не має правда, права командувати. Тільки українці. Тільки ми. І не командувати. Ви дивіться, нам потрібна влада? Скажіть, будь ласка. Українці, ви, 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 ви молодці, мій народе, любий. Ви зібралися на супутник. Ви скажіть, де є таке, яка держава збирає такі кошти на, на армію? Та якби не ви, що би було? Та не було би армії. Ви розумієте це? Ви одягаєте, ви годуєте армію. Ви її забезпечуєте. Слухайте військових. До речі, ви знаєте, я слухала, військ... слухаю часто, дуже часто слухаю військових. І вони кажуть, кругом читаєш, ми молимося, ми молимося. Та не моліться вже за нас. Робіть щось, робіть там щось на місцях. Не можете допомагати армії, робіть щось на місцях, не мовчіть. Тому що влада заважає, дуже заважає. Я сподіваюся, Залужний залишиться, я сподіваюся, що армія наша вистоїть. І, мої дорогенькі, слава Україні! Все є Україна, думаємо, вона все є. Ми повертаємо всі свої землі, вони повернуться, а ті кляті будуть тікати, аж п'ятки будуть сверкати. Ось, лапутники. І так, мої дорогі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного вам дня і слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.